Вівторок вечором, чотирнадцяте жовтня. Знайшов Мартин грибочка. Дощик шумить, вітер шумить легонько. І грибочки ось такі є. Думаю, що вівторок не понеділок.
Тримай.
Щось та й мало тут виросте. Зараз поглянемо. Став я чистий грибочок. Тут тако дивлюся, оба один росте, а тут оба і другий росте.
Нічого собі.
І не старенькі.
Вау!
Значить, на шанси є знайти гарні гриби.
Який красивий гриб. Це правда не красивий, але нічого.
Є та й добренько.
Але красота. Вау!
І мишкам було що з'їсти, і ми даємо. Оце ми молодці.
Диви.
Господи Боже, а? Почув мої молитви. Оце грибочок.
Але файний.
Але файний, дійсно. Це, напевно, буде гриб дня. Але ми далі шукаємо. О, є.
Вау.
Певно, якщо б мишка не погризла, я б його не увидів. Добре, що таке є. Що ти, сину, показуєш якісь кнопочки?
Та заледве побачив?
Ще так нагадуєш, типу, що то може ще і піти другий висип, та?
Ну.
Може. Дякую тобі за то.
Боже, яка красота! Дивись, біля нього тут поросте.
А о росте та. А о росте.
О, оце просто.
За таким грибом вартувало було йти тих два кілометри, ні?
Йой, це просто капець.
Правда? А ну чуть посунься. Посунься трошечки. Капельку посунься. Я того мацьонького знімлю. І тепер такий бонус-приз. Тако обертаємося. А там такий темненький, гарненький.
О, тут є ще.
Я так і знав, що дорога мусить бути з грибами.
А ну тепер ходи далі.
Далі є щось? А на тобі маєш, га? А як файно.
А він же все загнив.
А, струхляю, ну нічого, та тому дякуємо.
Та.
А ну тако, о, чудесно. Відійшов я на метрів п'ятнадцять від того от мого синочка. І тут чекай, бо я боюсь зараз упасти.
Це капець. Диви, який.
О, красунчик.
Один.
Де ще один?
Великий другий красивез.
О! Цей собі з-під дуба лізе на мошку. Але файні, давай забираємо і біжимо далі. Скоро ніч.
Це просто капець. Я думаю, тримаю цього маленького грибочка.
Що ти мені ніяк не даш відійти від тебе?
Один красавець.
Ну, красунчик!
І це просто.
Це взагалі топ-моделька. Там чуть далі нема нічого?
Ні.
О, нема, то нема борди, зато дякую всім. Ох. О, гарненькі пішли нині гриби, я в шоці. Де є бомбочка?
Не бачиш, що тут один, така пімпочка росте.
Ага, пімпочку лишай, той, той забирай. Той забирай. Так що ми на цьому місці тільки вже штук зо п'ять знайшли, не більше. Але файні, але бомбочки. Оце буде сушка крута. Грибочки будуть вищої категорії. Що там кажеш?
Другий ще.
Ще один росте такий. А ти що, ліс подурів з вівторка? Як то добре. Але я щасливий, тож слів бракує. Обана! Я не знаю, який сьогодні буде гриб дня, бо то вже не знаю, який там, певно, з п'ятий такий ідеальний грибочок. Яй-яй-яй. Ось на цій дорозі ми почали збирати шикарні гриби. Отам Мартин з куточку теж кубками збирав. Щойно я знімав. І навіть тут в кінці алейки росте гарненький і маленький. І буду далі шукати. Може ще якісь покажу. Оце, оце ляфа нам сьогодні, я не знаю. Це в цьому лісі, певно, два дня нікого не було. І вони такі, ну я не знаю, що з ними робити. В шоці просто, яка то красота. Яка ж то красота. Сонечко вийшло, дивіться, як гарно виглядає. Оце красиво проблискує сонечко. Дивіться, красиво, дощик паде, сонце ліпить. Видно? Навіть через камеру, як краплі падають. Бамболей!
Є.
Ми за ними йшли сюди спеціально, бо я знав, що тут вони мусять бути. Хай вони не молоденькі.
Тримай.
Зато дивіться, які. Ой, які погрижені. Ладно, менше з тим. А саме цікаве, тепер подивіться. Сосна, сосна, сосна. А де маслюки, га? А це замість них.
Але бомба.
Файнесні такі, ха-ха.
Де гриби?
Вау!
Ти витягни то чудо звідти.
Вау! Тримай. Перше.
Спасибі.
Але це, це що за гриб?
Це мутантик, але він на сушку чудовий просто.
Йой, ти це подивись.
На другий тримай. Ну якесь таке собі, але то білі, білі.
Ти такий
Доходить година сьома. Кажи, кажи, що?
Ти таких червоних, певно, ніколи не видів. Дивись. Який один червоний.
Ого.
Оце таке. І тепер дивись на другого.
Ого, витягуй. Оце грубезні. Оце грубезні. Хоч червоні, але таке мус зняти, ні? Оце файнютка штука, да. Ми трохи що, Мартин, намокло, ні? Дощ паде.
Ну.
Ладно, на кінець нормальна штука. Але нам ще йти хвилин п'ять до кінця лісу, може, зараз щось знайдемо.
Який нас не білий, ти подивись. А ти вже думав, що все, кінець, а ні.
Де є там щось? Ну, бачиш, ще зараз може щось буде. І так добренько. Підіб'ємо підсумки. Отже, явно, що вівторок це не понеділок. Трошечки ми знайшли десять червоних, решту, грубо кажучи, білі. Так що там десь до п'ять кілограмів білих є. Гриби, хай хтось скаже, що старі, але є. І тут не можна сказати, що не ходи, не збирай їх. Ви не уявляєте, які це емоції. Йдеться десь не раді грибів, а раді тих емоцій отримати. Так що можна йти. Такий у нас вівторок. Середа буде, може буде ще краще. Ми змокли, пес змок. Дивіться, які ми тут всі намокли. Якби не впадав тільки що дощ, то ми б ще би трохи совалися. Ще є півгодинки до темряви. Все, всім па.